Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум партнер жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Зарубу, ты там играл бы на острие.
Які ваші очікування від майбутньої гри? Я сподіваюся, зал буде заповнений, що буде багато людей. Очікуємо хороший футзал і нехай переможе сильніший, як завжди.
Хто, на вашу думку, може стати найкращим бомбардиром кваліфікації на чемпіонат світу в нашій збірній?
Я думаю, що кожен, в принципі, з гравців має можливість. Це, напевно, і Артем Фаренюк, і Євген Жук. Хай сперечаються за звання найкраще.
До яких можливих сценаріїв гри ви готуєтесь?
Ну, залежить, як піде рахунок. І відносно суперника розглядали на фоні Польщі була одна модельність, на фоні сербів, ой, на фоні бельгійців вже було зовсім інше, тому перегляд вівся по двом напрямках і відносно зміни рахунку, напевно, вже буде видно, хто буде контролювати територію, хто буде за ініціативою буде володіти, тому і зміна рахунку важливий перший м'яч. Тому готуємось належним чином ось так.
Після двох турів кваліфікації на чемпіонат світу Україна забила найбільше голів. Чи вдасться зберегти лідерство у цьому компоненті?
Надіємося на більшу реалізацію моментів, більше будемо забивати того, що нам не хватило з Польщею.
В яких компонентах гри серби переважають збірну України?
Ну, можливо, у них більш габаритні стовпи. Це я не кажу, що вони сильніші, але більш габаритні. І тому десь в таких нединамічних епізодах вони можуть виглядати трохи краще. Ну, на мій погляд. Ми досить рівні збірні, тому все вирішать мікроепізоди. Вважаю, що буде цікава і потужна гра з обох сторін.
Тобто фаворитів у грі явних немає?
Так, немає фаворитів, на мою думку.
Як проходить адаптація молодих гравців у колективі?
Адаптація проходить чудово, молодих гравців, ми їх підтримуємо, десь підказуємо, так що все добре. Вони всіх знають, тому щось з адаптацією до них такого складного немає.
Які гравці можуть зіграти ключову роль у цьому матчі?
Скоріш за все, в таких ключових лобових матчах вирішується команда, а особистості в нас є, які в потрібний момент мають вирішити питання. Але все створюється командними діями і завдяки командним діям і є ті моменти, де вирішити долю матчу. Ось так.
Збірна України з футзалу відома своїми бійцівськими якостями. Які ще компоненти у грі збірної на високому рівні?
У нас, на мою думку, є багато гравців, які можуть індивідуально обіграти, створити момент, командна гра.
Яка атмосфера в команді?
Атмосфера в команді дійсно дуже хороша. Хлопці набрались позитивних емоцій, трішки відпочили. На тренуваннях дійсно видно, що максимальна самовіддача.
В яких кондиціях збірна підходить до матчів із Сербією?
Можу сказати, що кондиції максимальні, тому що гра буде більш підходити по характеру, бійцівська буде гра, а нашої команди з цими якостями все на високому рівні. І я знаю, що кожен з нас готовий віддати все за Україну.
Востаннє ви зустрічались із Сербією на Євро 2022. Матч завершився перемогою України 6-1. Чим тоді запам'ятали серби?
Звісно, тоді збірній Україні не було куди діватись. У нас був тільки потрібна була перемога. Ми максимально віддавали все на полі. Була самовіддача, якої не передати словами. І мені здається, що Сербія недооцінила нас як суперника, і тому вони програли матч.
Зараз у збірній по 5 представників Хіта, Урагану, 2 з Аврори Класт, 2 з польської ліги і 1 з Енергії. Чи хотіли б ви, щоб у збірній було більше легіонерів або представників інших клубів екстраліги?
Звичайно. І це буде конкуренція, і конкуренція призведе до росту, тому чим більше буде кваліфікованих футболістів в різних клубах, тим буде і вищий рівень цих клубів, вищий буде рівень чемпіонату, і я сподіваюся, буде і вищий рівень збірної.
Як відсутність Ігоря Чернявського вплине на гру проти сербів?
Ну, відсутність Ігоря дійсно це втрата для збірної, але, на мій погляд, в нас є достатньо кваліфікованих гравців, які за відсутності Ігоря можуть проявити себе з якнайкращого боку.
Чому на місце, яке звільнилось, ви обрали саме Ярослава Лебідя?
По-перше, вони по позиції, на одній позиції грають. По-друге, Ярослав себе проявляє в чемпіонаті Польщі з позитивної сторони. Ну і по-третє, він грав і в Хіті, і з Данілом Абакшиним, і з Олександром Педяшем. Тому їм не потрібно зайвого часу для того, щоб налагодити зв'язки.